Мене звати Ілля, мені 20 років. Я з міста Донецька. Мені було 13 років, коли 14-го року почалася війна. Я жив із мамою, з татом, усе було добре, собачка, усе круто, і довелося поїхати. Жили у Павлограді, потім переїхали вже в Київ.
Що відбувалося в Донецьку?
Дуже часто бомбування було, часто у підвалі сиділи. Ми мешкали не у середмісті, але вибухи чутно було так, наче це поряд. Було страшно, так. Надто попервах, коли тільки починалося. А коли ми були під Донецьком, в одному селі, є такий терикон, так, там поблизу села. І там з-під нього отакі рожевенькі сліди. Це був град. А потім у селі у дітей була така розвага збирати кулі всілякі, осколки снарядів.
Ви коли переїхали в Павлоград, ви переїжджали всією родиною, повністю із батьком?
Так, коли переїжджали у Павлоград, так, спочатку з татом, а потім, не знаю, був якийсь переламний момент, і тато не з нами зараз живе. Не захотів, знайшов нову родину. Я й сам досі не зовсім розумію. Я іноді підтримую з ним контакт, але за маму, звісно, кривдно. Вона за півроку кілограмів 30 скинула, бо майже нічого не їла, у неї стрес був серйозний.
Коли мені кепсько, то він це бачить і намагається мене якось відволікти і підтримати.
Ну, я її завжди підтримував, а у такій ситуації особливо, коли ти розумієш, що ти єдина опора найріднішої людини. Тобто ти розумієш, що ти будь-що маєш працювати. Я не мав роботи десь півтора місяця. А жити за рахунок мами я не хотів. Тобто я мав якісь заощадження, але я не хотів їх чіпати. Думаю, так, добре, на 3 місяці у Польщу поїду. Я працював на складі, спочатку пакував товари, спочатку у папір, потім складав це все у коробочку. Була ще одна робота у друкарні. Треба було картон спочатку розпаковувати, а потім розфасовувати за номерками. За кілька днів геть подер руки, кісточки всі були у крові, але хай там як, було краще, ніж нічого. Я коли приїжджав, у моєї мами був день народження, усі гроші їй на парфуми витратив. Приїхав і подарував.
Він хотів мені допомогти. Ну, він набув життєвого досвіду, тому я вважаю, що він поїхав і правильно вчинив. І повернувся, і робить те, що йому подобається робити.
Зараз усе налагоджується, зараз усе добре.
Я танцюю, почав викладати. Мама підробляє, працює у клінінговій компанії. Та все йде до того, щоб вона не працювала. Ну, тобто, щоб я міг забезпечувати все цілком. Щоб її розвагами стали, наприклад, мандрівки або відвідувати якісь салони чи щось таке класне. Тобто максимально дати їй більше комфорту вчетверо, ніж вона дала мені, а дала вона чимало. Багато які події впливають на танець. Байдуже, який стиль, байдуже, скільки років. Що більше у житті людини різних цікавих подій, які змінюють її. Ну, хочеться сказати просто так. Люди, гей, усіх вітаю. Це Ілюша. Усім привіт, як ви? Чого ви такі сидлі, сумні? Сидлі? Ні.
Які?
Дякую тобі.